Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто зазирнув на мою кухню. І сьогодні хочу поділитися черговим рецептом ось такого дуже простого, швидкого та дуже смачного печива. Отож, я у собі у миску вже виклала маргарин і вже злегка його підтопила у мікрохвильовці. Я це роблю, далі буду додавати сіль. Сіль я беру за смаком, одну четверту чайної ложки додаю, можна більше, якщо хочеться більш солонішого. І ще я додам копченої паприки. Звичайно, що можна додати будь-яких спецій за своїм бажанням, можна якихось сушених трав додати, кропу, петрушки або італійських трав, можна перцю також додати, якщо любите, можна взагалі, в принципі, нічого не додавати. І злегка перемішаю. Далі сюди ж я додаю один плавлений сирок. Натертий він у мене на крупній терці, без всіляких домішок, звичайний вершковий сирок. І знову ж перемішую. Продукти я вимішала до однорідності, наскільки це можливо. Ну, замішую я тісто звичайною ложкою, ніяких особливих інструментів тут більше не потрібно. Далі буду додавати муку. Мука в мене просіяна, сюди ж я додала розпушувач, потихеньку буду додавати тісто і буду замішувати. Консистенція повинна бути м'яка і тісто не повинно прилипати до рук. Готове в мене тісто, ось таку воно має консистенцію, дуже м'яке, до рук не липне. І в чергове я нагадую, що кількість муки може відрізнятися від тої, що вказано в мене рецепті, оскільки це залежить від багатьох факторів, краще все-таки орієнтуватися на консистенцію самого тіста. І я вже собі підготувала деко із пергаментом і своїм улюбленим способом буду формувати печиво. Я шматочок тіста відщипую, формую кульку і буду викладати на деко. Я викладала на відстані одне від одного і тепер кожну кульку злегка приплюсну. А далі печиво відправляю у розігріту до двохсот градусів духовку і випікатиметься воно орієнтовно п'ятнадцять-двадцять хвилин. Звичайно, що на час впливають особливості духовки. Ось і все, печиво моє вже готове, обов'язково покажу, яке виходить всередині. Ось таке дуже ніжне, смачне та дуже ароматне. Мінімум інгредієнтів, мінімум витраченого часу і можна приготувати ось таке чудове печиво. А я всім хочу подякувати за увагу. Підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Будемо готувати разом. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.